Дихати без зупинки, без затримки. Розширюєтесь пропорційно вверх, вниз, вправо, вліво, розтягуючи тіло вперед, назад, доки відчуєте перехід в другу увагу або розширену свідомість, або відчуття потоків енергетичних, тепла, вібрацій, пульсацій, або навіть холодного вітерця в обличчя. Виходимо в астрал. Перед очима на внутрішньому екрані повинно бути чисто. Він повинен бути однорідним, однотонним, одноколірним. Все зайве стираєте, вимітаєте, викидаєте, видуваєте. Будь-які плями, об'єкти, вкраплення. Почніть промальовувати портал з м'якої світлої крапки, точки, поволі наближаючи її до себе, щоб вона збільшувалася, або самі наближаєтесь до неї, або розтягуєте її поволі до розмірів трошки більших від вас, щоб ви могли вільно увійти. Вільно і зручно увійти. Зі збільшенням точки, зі збільшенням порталу почніть промальовувати риси того місця, куди ми зараз вийдемо, скелі.
Далі зі збільшенням додаєте все більше і більше деталей, мілкі деталі, зовсім дрібні деталі. Зафіксуйте портал так, щоб він залишався стабільного розміру, більший від вас, щоб давав вам змогу спокійно, легко, комфортно, зручно увійти. Станьте перед порталом. Затримайте дихання на п'ять-десять секунд і увійдіть в портал. Огляніться навколо, вверх, вниз, направо, наліво, навколо себе. І урухомте, запустіть простір, зробіть його живим. Додайте запахи. Понюхайте простір навколо, чим пахне, чи не пахне. Додайте смак, посмакуйте простір, додайте звуки, послухайте, що відбувається навколо. Додайте дотик. Відчуйте простір на дотик під ногами, навколо, температуру, вологість, густину. Зведіть всі системи відчуттів разом і почніть відчувати в астралі.
Подивіться, повідчувайте навколо. Згадайте ті зафіксовані відчуття від кожної людини, які ви мали. Спробуйте знайти хоча б одну-дві людини. Походіть навколо, порозвертайтеся, пообертайтеся. Зараз зверніть увагу ще на пору року, можливо, на пору доби, ще раз на температуру, густину повітря. Поверніться до свого порталу, затримайте дихання на декілька секунд і вийдіть назад через портал. І самі поволі виходьте з астралу і відкривайте очі в зручному режимі.
Що перетворитись на портал. Треба потім назад перетворюватися в себе.
Бажано, на початку бажано, а так нормально.
А портал треба закривати. Ми вернулися сюди і
Ну, по факту він сам автоматично через там якісь п'ять хвилин, грубо кажучи, закривається сам.
сам. Да.
Можна додатково закривати самому. Це так як парашут, знаєш, якщо ти колечко не видірнеш, все одно тебе там альтиметр спрацює,
Да.
реле.
Не спав. Вже трошки замучились.
А, второй раз чуть-чуть не так. Уже свежая краска. Уже второй раз уже, говорю, не так ре- резко, не так четко.
Прошу?
Уже, видимо, устали немного, и есть такое, это, плывет картинка.
Угу.
Вот очень, очень хорошо видела девушку.
Взагалі,
Вот я ее прям... Она вот все время была передо мной. И вот вас видела. Но почему-то видела вас в вашем теле. Вот девушку видела в том образе, в котором я медитировала, а вас видела как картинку. Кто-то был еще желтенький, не знаю.
хто жовтенький?
Желтенький. Нет, для меня вот была желтенькая эта девушка, которая ушла.
<laughs> Угу.
Но это была не она, кто-то вот по-другому стоял.
Вас?
Ой, у меня тоже что-то очень расплывчато, да. Я никого не видела.
Ну, а відчували?
Да.
Ну, бачити не обов'язково, ще раз кажу. Одна з п'яти систем. Бачити це так, це останній варіант, можна побачити. Але відчуття дотику, смаку, запаху, звук навіть не обов'язково. Нікого взагалі?
Был горный ручей, ну и какой-то источник, он из скалы был, бил. И я вот
Так, я їздила в Шипітський, на Шипітський водоспад, буквально дві неділі назад чоловіком, це все, що ви казали, то я просто уявляла, де я недавно була. Там водоспад, там сніг, і ці всі якби емоції сплилися.
Я, я бачила.
Сніга не бачила, були тучки, було десь після обід, часа два-три. Десь так. Вот. Вот источник хорошо помню, я его трогала, то есть ощущение вот как бы холодной воды горной на вкус. Вот я ее пробовала, вот вода была.
Дуже холодно. Це я кажу правда.
А я каких-то видела почему-то три, я не помню. Сначала это была ну, ночь звездная горой. Потом вот это вот э, видела солнце со снегом <laughs> гору, и гора, горы были в дымке.
Вот
Я не знаю, или я чьи-то куда-то я куда-то меня позаносило.
Ты чьи-то, наверное, да, каждый свою картинку притащил <laughs> в общий котел. Кто-то снег, кто-то воду.
Короче, <laughs> да, три раза.
А так взагалі людей знову ж таки.
Не, я сейчас не видела людей. Видела только вот природные эти.
Такая вот скала, она как срезанная верхушка, а вокруг такие остроконечные такие формы. Ну, как бы, там обрывы, обрывы.
Ну, ну да, сама скеля, сама
Усеченный конус, ну, как бы срезанный.
плато.
Я вышла из портала на зеленую траву, вышла, поднялась в скалу, как женщина летала. С этой стороны скала тоже высокая. Ну, вот была. Народу по крайней мере. Очень нестабильные формы людей. Однозначно летала лисица, очень хищная птица, орел или что-то.
Ну, это второе, что я видела. И природа на самом деле менялась. Ну, то есть сначала я вышла в пасмурное состояние, потом потом кто-то добавил солнце, я не знаю. Источник добра.
Кто зажег солнце?
Говорит, я просто
Відчуття людей.
А, я же говорю, ощущение было, но оно нестабильное.
А он мне какой-то из отучек, она было.
Однозначно я чувствовала птицу, которая как бы сверху парила.
Что плачешь?
И формы, то есть я пыталась их ощущать, но они нестабильны.
Нет,
Вот такое чувство, что сейчас одна форма, а потом она во что-то, ну, как-то меняется. Поэтому ощущение, мне не получилось, но я женщину почувствовала.
Давай я дам. Она не хочет, она не хочет, она не хочет. Ага, значит, вы таки там были. Мы вас видели.
Ми його затягнули.
И еще была или лань, или что-то такое, вот я не знаю. Что это?
Будь ласка.
А, значит, у меня были скалы, но у меня морское побережье было такое по ощущениям. То есть скалы небольшие, такие группы, группы серых скал без, да, без, без растительности.
Скеля, на яку ви вийшли.
Такая местность, где э, группа скал без э, особой растительности. Ну, слева как бы не видно, но как бы угадывается, что там деревья как-то. Ну, по людям, ну, девушку я видела, только в каком-то более таком сарафане летящем ощущение, да. Ну, получается, что последние люди вот все фотографированы были, а вы были в зеленом. Почему-то как-то вот у вас, в принципе, такая же примерно форма одежды, только более зеленый. Ну, как,
До останнього.
последние люди, да, было впечатление, ощущение.
Що я згадала, як я буквально пару неділь, все, що ви розказували, чогось в мене уяві була
А відчуття людей.
Была, была.
Так.
<laughs> Ну, ми вже знаємо, хто були.
Все, і бо цей іменно шум відкриття.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Точно були.
Я не могла сконцентруватися, якби слухала вас і робила те, що ви казали, і в мене зразу асоціація, де я була, бо там дійсно були гори, скали, там був день, сонце і шум, дуже сильний шум цього водоспаду, я просто згадала.
А он знает, что там?
І в мене і чоловік там був, і син, і ось це все.
А якщо не всі люди були, то що означає?
Та ні, я жартую.
Ні, чого одна від одних людей чи одних людей а інших?
Е, ну, це може бути просто, наскільки ви когось фіксуєте.
Що це було?
Наскільки людина індивідуально енергетику відрізняється, відрізняється індивідуальна частина.
Знаете, да, да, да.
Якщо не дуже відрізняється, то, ну, може так, як сіра маса, грубо кажучи.
Ну да.
Ну, або не сіра маса, просто вас е, тригер, тригер називається.
Не сильно отличаются вибрации.
Е, вас нічого не зачепило в тій людині. Тому ви не звертаєте увагу. Якщо вас людина чимось зачепила, психологічний варіант, зачепила, то ви чітко сприймаєте від неї цю вібрацію індивідуально. Ви можете її виокремити.
А якщо картинка у всіх різна,
Наприклад, там річки, наприклад, моря.
Ну, це насправді. А це ж не на скелі було, це там десь внизу було. Ну, може, могло там все бути. Там.
Кстати, еще на плато видела крест. Вот я как бы на нее так сверху на него садилась. Сейчас вот четко такой вот крест. Причем так черный просветчик, в центре такая красная серединка. А потом он превратился еще в свастику. Вот такое четкое ощущение символа. Ну, прям вот на размер этого плато.
Може бути. Якась наска була. Кажу, наска була якась.
Ну, не нас, <laughs> ну, как бы арийские символы. Но
Нам...
Була скала, яка торчить з моря. Ну, таке просто я от возвишення. Бачила, я тільки коли Купала, зразу побачила орла величезного, який літає навколо, ну, типу, і навіть тоді я перетворилася на собі, бо літала була птиця. Були ви однозначно, я вас відчула, так само вас.
хорошо девочка.
Дуже, дуже дуже чітко.
Схожа була картинка, як ви розказуєте.
Ну, це люди були самі чіткі. В образі бачила я тільки вас, так як ви є. Інших я відчула просто відчуття по тілу, і я відчувала вас до себе.
Еще она
Це основательний знак. Вот. А так, щоб бачити візуальним образом, то ні, швидше було таке відчуття якихось тіней. От десь проплив хтось, непонятно хто. Ну, це зафіксувала точно.
У вас як було? Ви спали?
Один экран телесно-розового цвета такого, чуть слегка, как мрамор, мрамор такой. И все. Где-то почти перед самым концом, типа ромба, с ромбом, чуть проявилось, пытался заставить себя войти, нарисовать себе дверь, нарисовать себе свет был. Нет. Мне вообще очень тяжело меня ввести и самому войти в состояние рома.
Трошки, трошки більше енергії потрібно.
Сколько не пытался.
Ну, хотів спитатися за маски. Маски от такі використовують більше там от африканські народи, скоморохи в тому числі. То в нас теж щось таке було похоже варіант. Це не е, якби прообраз тотема того ж самого, як тих от,
Не знаю. Я не можу сказати. Це історично треба дивитися, звісно. У нас є ідея родового тотему переважно. А, ну, не тільки у нас племен там, скажімо.
ну, племені.
Так, племені тотеми є, але це трошки інший, знову ж таки, якийсь там окремий, інший, ну, окреме просто, е, окремі вправи, окремий рівень астралу. Я тим не займаюся родовим. Я так от, або індивідуальним, або груповим. Там можна відстежувати, що родом покровительство є такі тотеми.
Мгм.
Але це більше, е, можливо, не тотем, а покровитель, якщо класифікувати.
Мгм.
Бо рід як е, утворення, воно не має окремої якоїсь форми.
Мгм.
Перетворювати рід на тотем, то трошки ні. Це може покровитель якийсь. Як прообраз, ну не прообраз, пра, прапокровитель. Швидше можна туди класифікувати.
Головой.
Будемо закінчувати, бо ви трошки втомилися, вроді ми нічого не робили, насправді то трохи енергії займає. Можете зараз просто полежати на травці, розслабитись, набратися енергії знову. Або перетворитись на тотем і походити в тотемі. Теж поможе відновити.
Так вот,
Дякую, що якщо питання є, кажіть.
причина, почему вот мне, меня вести очень тяжело в состояние транса. И мне самому войти туда очень тяжело.
Ви, ви хочете правду, чи ви хочете так?
Только правда.
У вас енергії дуже мало. Ви дуже зосереджені на верхній чакрі, на сахасрарі, грубо кажучи. І ви намагаєтесь мозком поняти відчуття.
О!
А вам треба навчитися відчувати. Робіть дуже просту вправу, попелюшка називається. Розумієте? Берете, це вправа для всіх, до речі, на тактильне відчуття розвиває. Дрібна моторика розвиває всіх абсолютно однаково і дуже класно. Три, дві-три круп, три крупи берете любих там.
Mm.
Наприклад, гречку, перловку і ще щось.
Ну, не надо.
Змішуєте докупи і починаєте. Одним пальцем, другим пальцем, третім пальцем, четвертим пальцем. Другою рукою. Одним пальцем, другим пальцем, третім пальцем, четвертим пальцем. І всі розкладаєте по різним кучкам.
Совсем полезно.
Як тільки помилились, все назад і наново.
Смысл?
Серьезно.
От побачите.
Опять, опять.
Да.
Нет. При...
Столиця Норвегії.
Я, я понимаю. Ой, я нет. Значит, предчувствие работает хорошо.
Да.
Значит, э, ну, при предсказание примерно. Вот, э, могу кое-что еще. А вот транс за, бессознательно входить, я рассказывал, да, могу
А от якраз
прекрасно. А, а вот когда сидишь специально, отрубаешь.
недостатньо цієї енергії. Інших багато є енергії, а от цієї енергії недостатньо. І все.
То есть мозг контроль не,
Ви намагаєте, ви, ви намагаєтеся навіть не мозгами, це якщо енергетично брати вже там інтелектом зрозуміти відчуття.
не упускает.
От ін, зрозуміти інтелектом відчуття, що от я до, до, до вас доторкнувся. Ну, ну як це зрозуміти? Я до вас доторкнувся, от сам процес. Як його зрозуміти? І треба прочувствувати, ну доторкнувся, ну таке відчуття йде. А не я доторкнувся, це запустило нервові...
Ну это понятно, механизм здесь пошел, да.
Зачем его анализировать вопрос?
От і все.
Вот почувствовать человека, допустим, и определить, как, какая история, это запросто. Предчувствие, что что-то может быть, есть такое.
Нормально.
Вот, что иной раз даже было на расстоянии. А вот когда войти, там кто-то ведет, или кто-то в гипноз не ведет.
Ви зажаті на інтелекті, от і все.
Нюанс.
Тобто це або не ваш шлях, оце не є ваш шлях, або вам треба
Нет.
Наоборот, его шлях научиться.
заземлити.
<laughs>
Наработать, да, может быть, как раз это ваша возможность развить.
Ще, якщо є якісь питання, ще можу кілька хвилин відповісти, а так.
Там же такие острова, ни с того ни с сего возникли.
Если можно, вот про тотем, я просто не была просто.
Или там добывают, среди людей разговаривают, там
Давайте, щоб зараз всіх не, не затягувати, то
Да, ну
внизу
ми зараз сам
хорошо.
как непонятный сфера.
зараз камеру граємо. Так. Ще якісь питання зараз по цьому? По цій темі?
А так вот, правда.
Да вот хотелось бы тоже что-то там
Прошу?
Не знаю.
Ні.
А нет, просто рассказать, чтобы, ну, тренироваться.
Уже без да.
Ну, е, групова практика, у вас повинен все одно бути ведучий бажано. Когось вибирати, хтось, щоб хтось сильнішу енергетику, щоб просто вас вів.
Ну, ведущий, что ли.
Хтось зосередив, координував це питання. Самому, можете пробувати самими виходити. Процес той самий, просто е, в цьому процесі хтось повинен перший туди вийти і тоді запрошувати всіх інших. І все. Для того...
А вы туда заходили, потом выходили оттуда или нет?
Так.
Да?
Я саме перший заходжу і саме останній виходжу.
То есть вы там присутствовали? Вы там присутствовали или нет?
Так.
Ну, он же нас вел. Портал организует, то организует, то организует.
Я его не
А мы
Ні-ні-ні-ні.
видела.
за ним шли.
Я его не видела.
Ні, ні.
Мне
Нет, там
Ви за мною не йшли.
просто каждый шел,
Ну, ситуацию создавал, мы создаем ситуацию.
Ні.
Может, сам не был, но и голос твой создавал нам ситуацию. Такую, такую, такую последовательность.
Ні. Ні. Я не створював ситуацію.
там образ.
Ми, дум... Ми прийняли групове, групову домовленість. Ми виходимо на скелю.
каждый шел своей дорогой.
Кожен туди виходив своїм способом, через свій портал. Сам.
Ну да, все равно отключись, создай портал, увидь точку светящуюся, расширь до портала.
Я пінків не роздавав. Так.
И войди. Что ты, ты, ты нас вел до момента?
Ні.
Голосом
Ні.
Голос.
Я просто вам розказував, як це робити.
Тех.
Але ви це робили самі.
Естественно.
Тому я вас не вів.
Направлял. Последовательно все равно.
Ну это, как это, разница понятий.
Я, я, підкор... я, я просто вас тримав за ручку рядом, щоб ви дійшли.
Ну да. Да.
Але ви йшли самі.
Естественно, кажется, сам шел, но под руководством.
Ну. Бо ви, ви кажете, що я вас вів, що я вас тягнув, що я вас туди.
Да. Не, не тянул, голосом направлял.
Ну.
Создайте себе, отключитесь, создайте себе экран.
Правильно. Координував, скориговував, так, так.
Точно.
Скоординовував, коригував так, але не вів.
Да.
Ви робили це все, все самі. Чому? Бо тому що ви те саме можете самі повторити.
Конечно. Теперь, теперь запросто.
Якщо б я вас вів, то ви б зараз того всього не запам'ятали і не могли б повторити.
Технику теперь уже запросто.
Так що ви виходили самі, працювали самі. То, що ми попали в одне місце, так, це я координував ці напрямки, все. Підкориговував. Ну не